У Росії вкотре бавовна. Повідомили про чергову атаку на нафтопереробний завод «Ільський» в Краснодарському краї. Безпілотник прилетів до однієї з установок. Там стався так званий хлопок і почалася пожежа. І це ще не все. У Росії продовжують горіти цілі населені пункти. Цього разу пожежа охопила село Успенка Тюменської області. Десятки будинків вже згоріли. Вогонь рухається в напрямку сусідніх сіл Ушакова та Перевалово. Нагадаємо, нещодавно в трьох селищах Уралу лісова пожежа знищила більше сотні житлових будинків. Загинули люди, а селище Сосьва фактично перестало існувати. Ну а тепер про ситуацію на фронті. Епіцентром бойових дій досі лишається Бахмутський напрямок. За словами командира роти безпілотників дев'яносто другої бригади, ворог зосередився на підступах до міста. На одній з позицій українським військовим вдалося відкинути сили ер еф від основної магістралі під містом і закріпитись там. Разом з тим ситуація у місті дуже напружена.
І в них є чітка вказівка від Кремля взяти Бахмут до дев'ятого травня. Чи вдасться противнику зреалізувати цей намір, за моїм переконанням, ні. Сили оборони стабілізували ситуацію в самому місті, ідуть надскладні жорсткі бої. Противник активно намагається застосувати авіацію, але незважаючи на всі спроби і намагання, успіху немає.
Тим часом ватажок Вагнера Пригожин заявив, що десятого травня планує вивести свою П В К з Бахмута. Причиною називає відсутність боєприпасів. Він стверджує, що позиції передасть підрозділам Міноборони ер еф. До слова, вагнерівці з літа минулого року намагаються захопити місто. Саме у Бахмуті російські бойовики несуть найбільші втрати. За минулу добу їх стало менше на понад шістсот бійців. Крім того, наші захисники знищили три ворожі танки, вісім бойових броньованих машин, чотирнадцять артсистем, сімнадцять безпілотників і не тільки. Деякі росіяни розуміють, що єдиний варіант вижити – це здатися в полон українцям. У проєкт «Хочу жити» звернулися шістнадцять тисяч російських військових. Найбільше звернень фіксували у квітні – понад три тисячі. Вночі окупанти обстріляли промзону Краматорська. У Донецькій ОВА повідомили, що загиблих та поранених немає. Також минулої доби ворог вісім разів бив по Курахівській громаді. Під обстрілами опинилися Торецька, Лиманська громади та інші населені пункти Донеччини. Росіяни атакували Дніпропетровщину шахедами, обидва випущені ліквідували наші захисники. Також учора у Києві збили безпілотник «Байрактар». Його уламки впали у Печерському та Солом'янському районах столиці. Чому дрон втратив керування, за словами речника повітряних сил Юрія Ігната, наразі невідомо.